Доброго дня! Сьогодні розпочинаємо курс підготовки до ЗНО з математики. Тому тема перша, заняття перше. Сьогодні поговоримо про натуральні числа. Давайте пригадаємо. Натуральні числа. Давайте пригадаємо, які числа називаються натуральними. Натуральні – це ті числа, які ми використовуємо для лічби, тобто для того, щоб порахувати якісь предмети. Найменше натуральне число – це в нас одиниця. Кожне наступне натуральне число збільшується на один. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Найбільшого натурального числа не існує. Які дії ми з вами можемо виконувати з натуральними числами? Перше – це порівняння. Да? Для того, щоб порівняти два числа, перш за все дивимося, яке із чисел буде більше. Те, яке має більшу кількість цифр в числі. Да, якщо порівнюємо, наприклад, дванадцять і сто двадцять три, дивимося, сто двадцять три буде більше, ніж дванадцять. Друге, ми вміємо додавати і віднімати натуральні числа. Давайте пригадаємо. три тисячі чотириста сім. Давайте віднімемо тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім. Починаємо віднімати з кінця. сім мінус вісім відняти ми не можемо, тому маємо позичити. Але у нулика позичати ми не можемо. Тому позичаємо у четвірки. сімнадцять мінус вісім – це в нас дев'ять. дев'ять мінус дев'ять – нуль. Пам'ятаємо, що у четвірки ми позичали, тому тут у нас три. три мінус дев'ять ми не можемо відняти, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять – це чотири, два мінус один – один. Аналогічно додаємо. Наступне ми можемо множити. Да? Множити два натуральних числа між собою. Ну, наприклад, вісімсот сорок три помножимо на дванадцять. Починаємо множити з розряду одиниць. два помножити на три – шість. два помножити на чотири – вісім. два помножити на вісім – шістнадцять. Наступний розряд десятків, тому починаємо його підписувати під розрядом десяток. один помножити на три – три, один помножити на чотири – чотири, один помножити на вісім – вісім.
Шістірку зносимо, вісім плюс три – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс чотири – десять плюс один – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, і тут у нас десять. Наступне ми можемо ділити. Давайте візьмемо це ж число десять тисяч сто шістнадцять поділимо на дванадцять. Перш за все, нам потрібно визначити кількість цифрок, яку ми візьмемо. Да? Дивимось, одиничка один менше, ніж дванадцять, десять. десять менше, ніж дванадцять, тому будемо брати сто один. Дивимось, сто один. І в нас залишилось дві циферки, тобто у відповіді у нас з вами має бути три числа. сто один ділимо на дванадцять. Ми можемо взяти з вами по вісім. вісім на два – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, вісім на один – вісім і плюс один – дев'ять. Від одного віднімати шість ми не можемо, тому позичаємо. десять мінус, одинадцять мінус шість – це в нас п'ять, да? дев'ять мінус дев'ять – це нуль. Наступне зносимо одиничку, п'ятдесят один. п'ятдесят один ділимо на дванадцять, це в нас буде по чотири. чотири помножити на два – вісім, чотири помножити на один – чотири. Віднімаємо. один мінус вісім не можемо відняти, позичаємо. одинадцять мінус вісім – три. І тут уже п'ятірки немає, чотири мінус чотири – це в нас нуль. Зносимо шість. тридцять шість ділимо на дванадцять, це у нас буде по три. Мінус тридцять шість буде нуль. І можемо перевірити ще дію додавання. Візьмемо тисячу чотириста дев'ять, додати тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім. дев'ять плюс вісім – це у нас сімнадцять, сім пишемо, одиничку запам'ятовуємо. один додати нуль додати дев'ять – це в нас десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс чотири плюс дев'ять – це в нас чотирнадцять, чотири пишемо. один запам'ятовуємо, один додати один додати один – це в нас три. Наступна дія, яку ми можемо виконувати з натуральними числами, це округлювати. Для того, щоб округлювати натуральні числа, давайте спочатку запишемо собі будь-яке число. Наприклад, сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Для цього першим кроком давайте пригадаємо розряди. Тобто кожна циферка, яка стоїть в числі, відповідає за розряд. Починаємо дивитися з самого останнього, останньої циферки. Да? У нас стоїть остання шість. Остання циферка в числі відповідає за розряд одиниць. Передостання, да, це в нас розряд десятків. Дивіться, ми коли говоримо просто число шість, да, просто беремо шість, то ми говоримо шість одиниць. Да? Якщо ми візьмемо п'ятдесят шість, то в нас п'ять десятків і шість одиниць. Число чотири відповідає за розряд сотень. Да? Якщо ми ось візьмемо тільки число чотириста п'ятдесят шість, то в нас чотири сотні, п'ять десятків і шість одиниць. Число три – це в нас розряд тисяч. три тисячі, чотири сотні, п'ять десятків, шість одиниць. Двійка – це у нас десятки тисяч, і одиничка – це у нас сотні тисяч. Да, ще можемо взяти мільйон, наприклад, поставимо дев'ять. Це буде розряд мільйонів. Тобто, коли нам потрібно округлити якесь число, то для цього нам потрібно спочатку визначити, який розряд ми будемо використовувати. Візьмемо ось таке число двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Нам потрібно буде його округлити до сотень. Да? Перший крок – визначаємо розряд сотень. Сотні відповідає у нас ось четвірочка. Наступний крок ми дивимося, яка цифра стоїть за нею. За нею стоїть п'ятірка. Всі цифри ми поділимо з вами на дві частинки. Ті, які змінюють попередню, збільшують її на одиничку, і ті, які не збільшують. Якщо у нас циферка нуль, один, два, три або чотири, то вона не буде збільшувати попередню на одиничку. Якщо ж у нас циферка п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то вона буде збільшувати попередню циферку на один. В нашому випадку у нас стоїть п'ять. Тобто попередню циферку вона збільшить на одиничку.
Тому у нас буде двадцять три тисячі п'ятсот. Всі циферки після тієї, яку ми підкреслили з вами, до розряду якого ми округлюємо, ми змінюємо на нулі. Давайте ще одне візьмемо. Наприклад, дві тисячі сімсот дев'яносто чотири. Ми з вами округлимо, ну, давайте округлимо до десятків. Розряд десятків – це в нас дев'ять. Підкреслили, ми округлюємо до десятків. Дивимося, наступна цифра, яка в нас стоїть, це чотири. чотири не змінює нашу попередню. Да? Тому у нас буде дві тисячі сімсот дев'яносто. Бо всі циферки після тієї, яку ми з вами підкреслили, після розряду, до якого ми округлюємо, ми змінюємо за нулики. І ще останній приклад візьмемо. три тисячі чотириста сімдесят два. Давайте знову округлимо до сотень. Да? Розряд сотень у нас четвірочка. Дивимося, нам потрібно розряд сотень ми визначили, підкреслили. Дивимося, яка циферка стоїть за нею. Стоїть у нас сім. сім живе в тому будиночку, який у нас збільшує. Да? Тобто ми маємо до нашої четвірочки додати одиничку. І тоді у нас буде три тисячі п'ятсот. Бо всі циферки після того, яку ми підкреслили, ми з вами змінюємо на нулик. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Це тільки перше заняття із підготовки до ЗНО, тому підписуйтесь, будь ласка, на канал, слідкуйте за новими відео і готуйтеся, щоб ви гарно здали ЗНО. До побачення!